Як завжди, Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – винаходи, які придумали діти. 15 січня в усьому світі відзначається День дитячих винаходів. Цю дату обрали не випадково, а на честь дня народження відомого винахідника Бенджаміна Франкліна. Сьогодні на уроці ми розглянемо деякі винаходи, які придумали діти, маленькі винахідники. Погляньте, свій перший винахід – ласти для плавання, які надягали на руки, вигадав Бен у свої 12 років. Наступний винахід – фруктове морозиво на паличці. Його також створили діти. Його перше виготовив 11-річний американець Френк. Френк Еперсон, який випадково залишив ввечері склянку з лимонадом на ганку будинку, а в склянці була паличка для перемішування. В ту ніч було дуже морозно. Забудькуватий Френк вранці виявив крижаний циліндр з вмерзлою паличкою. І це сталося у 1905 році. Наступне – іграшкова вантажівка з відкисним кузовом. Її винайшов шестирічний Роберт. Хлопчик намалював машинку і показав батькові, щоб той зробив йому таку саму. 12-річному хлопчикові Генрі з Великобританії набридло кожного разу намазувати зубну пасту на зубну щітку. І він придумав зубну щітку, в якій вже є паста. Вона виглядала саме так. Наступний винахід – це винахід шестирічної Амелії з Великобританії. Їй не вистачало виделки, яка б охолоджувала їжу. А дути просто на їжу, щоб охолодити, їй не хотілося, тому вона створила виделку з вентилятором.
Ось, наприклад, шрифт, призначений для читання незрячим людям, розробив французький підліток, син чоботаря Брайля. Цікаво знати, що шрифт для людей, які не можуть бачити, який виглядає як набиті крапочки на папері, вони якраз таки називаються шрифтом Брайля. Максим зі Львова у 12-річному віці створив робота, що виконує функції інженерів. Робот сканує приміщення, заміряє їх розміри і дані передає на комп'ютер. Який винахід тебе більше вразив та чому? Підкажи, яким із цих винаходів ти користуєшся? Будь ласка, опитай своїх рідних, який винахід вони вважають найпотрібнішим із зазначених. Обери свій настрій. Якщо настрій гарний, постав вподобайку, тобто постав лайк. Всі ви добре працювали. Дякую за увагу, ви впоралися.